Привіт, друзі! Поляки не мають сумнівів, що вони хочуть і далі працювати і співпрацювати з українцями. Сьогодні в цьому відео я про це більш детальніше розповім, а вас попрошу поставити лайк та зробити репост, щоб більше людей про це дізналося і підтримати це відео. А також підписуйтесь на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Більшість поляків, а це майже 60%, хочуть далі брати на роботу, співпрацювати, працювати з українцями. В Польщі працюють не тільки українці і зараз активно добирають з інших країн: Індонезія, Індія, Пакистан, Азербайджан, Узбекистан, Білорусь, Молдова і багато-багато інших країн, не тільки з України. І вони вже в порівнянні бачать, що з українцями завжди набагато легше, тому що між українською і польською мовами більше спільного, ніж, наприклад, з польською і російською, молдовською чи будь-якою іншою мовою інших країн. Українці швидше вчаться, вони швидше інтегруються в польське суспільство, до роботи, тому з ними набагато простіше і легше. Ну і багато спільного між Польщею та Україною, ніж, наприклад, з людьми, які приїжджають з Індії чи Пакистану. Є якийсь там певний відсоток, який буде стверджувати, що українці забирають в поляків роботу. Таке було, таке є і таке, напевно, буде і далі. Але це невеликий відсоток, і на це зважати, я вважаю, не потрібно. Українці працюють в Польщі, вони працюють так само на економіку Польщі. Навіть більше на економіку Польщі. Так, вони гроші, зароблені в Польщі, пересилають в Україну, але вони їх витрачають в Польщі. Вони купують речі, вони купують продукти, вони знімають житло і витрачають їх також в Польщі, сплачують податки в Польщі. Тому це вигідно Польщі. І чим більше українців чи інших іноземців працює в Польщі, тим це вигідніше Польщі, тому що їй бракує рук до роботи. Дякую всім, хто додивився до кінця. Мені, наприклад, приємно, що поляки, більшість поляків все ж таки вибирає українців. І вони хочуть з нами співпрацювати, вони хочуть нас наймати, і вони хочуть, щоб ми в них працювали. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підпишіться на цей канал та поставте лайк та репост. Якщо ви додивилися до кінця, то напишіть, з якого міста ви дивитеся. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.